В інтернеті почало ширитись відео конфлікту між активістами та нібито волонтерами організації «Врятуй рідну країну», які збирають готівку в Оболонському районі Києва. Чоловіки у формі просять на потреби Зе Се У, при цьому беруть з цього відсоток. Коли мова зайшла про форму, почали ображати ветерана, який втратив ноги на війні. Переодягнені у камуфляж, збирають кошти у скриньку, не служили та не брали участі у бойових діях. У цьому впевнений ветеран Олег Смороз і переконаний, вони не мають жодного морального права одягати мультикам. Історія про збори і в інших містах країни не нова. Люди у формі, які збирають на потреби армії, викликають довіру, цим і користуються шахраї.
Потрібно виділити три моменти. Перше – це військова форма, друге – це діяльність фонду, і третє – це перевірка. Якщо ми кажемо про форму, то є адміністративний кодекс, який забороняє носити військову форму Збройних сил з відрізняльними знаками. Під ці відрізняльні знаки можна віднести будь-які погони, нагрудні знаки, тобто які дають право кваліфікувати і віднести певного військового до певного роду військ або визначити його звання. В тому році був, був законопроект, який забороняв, хотів заборонити на час дії військового стану носіння будь-якої форми, схожої на військової. Але на сьогодні цей законопроект не пройшов. Тому фактично немає якихось таких е, зобов'язань або обмежень до носіння схожої до військової форми. І немає певної чіткої градації, коли така військова форма стає військовою. Тобто люди, які видають себе за військових, можуть певним чином маніпулювати законодавством та використовувати військову форму для зборів коштів, тому що вони використовують певні прогалини в законодавстві і керуються цим.
На думку військових, недоречно носити її цивільним, які не мають відношення до війська. Тож військові будуть звертатися до Міністерства оборони, аби врегулювати на питання. А ми можемо вам надати інформацію, як самостійно можна перевірити таких волонтерів.
Якщо ви все ж таки хочете перевірити діяльність фонду, то вам потрібно зробити таку дуже нелегку процедуру. Вам потрібно звернутися до Єдиного державного реєстру підприємств та організацій, перевірити, коли була створена компанія, який код діяльності їй належить, чи дійсно вона є благодійною організацією. Після цього ви можете звернутися до Єдиного державного реєстру судових рішень, перевірити, чи звертався хтось до суду з позовом до цієї благодійної організації. Варто також перевірити власників цієї благодійної організації, тому що сьогодні є один благодійний фонд, завтра є інший, а власники зазвичай вони залишаються і дані про них зберігаються в реєстрах. І також раджу заходити на їх офіційні сторінки в соціальних мережах або на їх сайт, перевіряти їх звіти, за що вони відповідають, на що збирають, як потім показують про свою діяльність.
Ми не обирали цю реальність, але від цього вона нікуди не зникне. Тому ставитись до зборів на армію, як до чашки кави зранку. Зробіть із цього рутинну звичку, щоб новини про нашу перемогу бадьорили вас щодня.